Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 57. На кожні 100 справжніх прихильників, які будуть слідувати за вами, скоріше за все знайдеться хоча б одна людина, якій ви не будете подобатися. І чомусь такі люди будуть здаватися вам найгучнішими. Якщо ви введете в пошуку моє ім'я, то знайдете купу моїх прихильників, а також купу людей, яким я не подобаюсь. Така доля справжнього лідера. Ви повинні змиритись з цим, тому що без сильної позиції і сильного послання ви не зможете достукатися до своїх справжніх прихильників і допомогти їм змінити їх життя. Як сказав Джей Абрахам, якщо ви дійсно вірите, що те, що у вас є, корисне і цінне для ваших клієнтів, то у вас є моральний обов'язок постаратися допомогти їм всіма можливими способами. І саме тому я такий агресивний в своєму маркетингу, бо я щиро відчуваю, що у мене є моральний обов'язок поділитися своїм посланням, бо воно змінило моє життя, і я знаю, що воно може зробити те ж саме для інших людей.